Сонце глянуло у вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Малята, послухайте історію, яка трапилась одного зимового дня.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона комусь впаде під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Прослухавши оповідання, давайте разом дамо відповіді на декілька запитань. Про кого йдеться мова у цьому оповіданні? Що падало з неба? Якою була сніжинка, що летіла з неба? Що трапилось зі сніжинкою, коли вона потрапила на долоньку хлопчика?
Малята, а як ви гадаєте, чи засмутився хлопчик того, що сніжинка розтанула? Так, засмутився. Тому я пропоную разом з вами зробити сніжинку з пластиліну. Але спочатку приготуємо наші долоньки і виконуємо пальчикову гімнастику зима.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!
Ось таку сніжинку ми будемо з вами разом робити. Що є у нашої сніжиночки? Так, промінчики. І кожен промінчик прикрашений маленькою кулькою. Для цього приготуйте дощечку, стеку, синій картон та білий пластилін. Спочатку беремо пластилін та розминаємо його у долоньках, щоб він став м'який. Ось так. Невеличкий шматочок відщипнемо і покладемо у тарілочку. А з великого шматочка ми зробимо великий та довгий стовпчик або ковбаску. Покладемо на дощечку, накриємо долонькою і рухами вперед-назад ми робимо ось такий стовпчик. Тонесенький. Довгу ковбаску ми ділимо навпіл. Ось так. А половинку знов ділимо навпіл. Ось так. І цю половинку ось так. І в нас вийшло чотири шматочки. Кожен з цих шматочків ми ще розкатаємо на довгі-довгі ковбаски. Ось який в мене тоненький стовпчик. І покладемо його ось так на картон, притиснути трохи пальчиками. Наступний шматочок пластиліну так само розкачуємо в тоненьку ковбаску. І покладемо навхрест.
Розкачуємо наступний стовпчик і покладемо трохи під нахилом. Останній шматочок розкачуємо і теж ось так під нахилом покладемо, притискуємо долоньками. Ось яка гарна сніжинка у нас виходить, а тепер її треба прикрасити. Цього невеличкого шматочка ми відщипнемо дрібні шматочки. Потім кожен шматочок ми візьмемо, покладемо у долоньку і розкачаємо маленьку кульку круговими рухами між долонями. І кожною кулькою прикрасимо кожний промінчик сніжинки. Ось яка гарна вийшла сніжинка. Хлопчик дуже зрадів такій сніжинці. А нам час прощатися. До побачення, малята! До наступних зустрічей!